Пред'явіть мені документи.
Снимай, снимай.
Я вас вже попередив три рази. На мою законну вимогу ви почали реагувати з третього разу. Але я зараз не бачу ще документів на даний транспортний засіб, а саме автомобіль. Пред'явіть мені, будь ласка, так, все є добре. Будь ласка. Hyundai Accent, загальний легковий, В Е. У нас є чотири очевидці, які вказують на те, що ви керували транспортним засобом та не в змозі були виїхати з даної дороги, на, а саме на центральну вулицю двадцять років перемоги. У нас є підозра вважати, що ви керуєте даним транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння.
Нет, это неправильно.
Підозра є. На даний момент зараз вам буде запропоновано пройти освідування на місці на пристрій драгер. Ви згодні пройти на місці?
Да.
Зараз знаходимо двох свідків і проходимо на місці.
Да.
На вашу, я вам запропонував, ви погодилися пройти на місце на освідування. Все добре. Розпечатується це все. Вставляється цей пристрій.
Ну так нам надо сделать колеса.
Він. Да, руку
Включається.
А там дивіться, там далі за проход. Вверху там мойка є.
Так, дивіться. Пристрій драгер готовий до використання. Всі побачили. Наталія Петрівна, вам необхідно дути до щелчка. Будь ласка. Ви, від... ви відмовляєтеся?
Я, я хочу экспертизу.
Ви відмовляєтеся?
Конечно.
Зараз ви відмовляєтеся від проходження експертизи?
Да.
Добре, тоді вам запропоновано проїхатися до Сумського, до Сумського обласного наркодиспансеру.
Я хочу медэкспертизу. Да, да, да,
Проїдемося? Тоді виходимо з машини і їдемо до Сумського наркодиспансеру.
да, да,
Вам в будь-якому випадку треба машину здесь ви закриваєте, зачинаєте автомобіль, ми з вами сідаємо в автомобіль і їдемо.
да, да.
Все добре, виходьте з автомобіля. Поїхали до, до лікарня, до закладу охорони здоров'я, який буде.
Нет, я могу на своей машине приехать на ту больницу.
Ви туди, ви не маєте права туди. У мене є підозра, то, що ви керуєте в стані алкогольного сп'яніння.
Ту лікарню. Ту лікарню я могу приїхати сама.
Я вам ще раз кажу, я вас зобов'язаний відсторонити від керування даним транспортним засобом. Так, тому що як у мене є підозра вважати те, що ви керуєте транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння.
Знаєте що?
А саме, у вас запах алкоголю з порожнини рота і млява мова. На цих підставах я вас відстороню від керування даним транспортним засобом.
Я вам так скажу. Я маю право поїхати в лікарню
Я, ви погодилися поїхати в лікарню.
На своєму транспорті.
Ви не поїдете на своєму транспорті, ще раз повторюю, я відсторонюю вас від керування даним транспортним засобом.
В принципе,
На підставі того, що в мене є, скажімо так, підстави вважати, що ви керуєте з ознаками.
ну, что, абсолютно.